Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні шосте листопада, і це дев'ятсот вісімдесят сьома доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz ua ми проводимо огляд мапи бойових дій. І сьогодні ми будемо розглядати Кураховський напрямок, що його очікує найближчими, ну, скажімо так, навіть не днями, а скоріш більш в середньостроковій перспективі тижнями та місяцями. Особливо за умови того, що російські окупанти, вони максимум зараз прикладають зусиль, щоб повністю до нового року закрити питання з Кураховським напрямком і самим містом Курахове. Російські окупаційні війська зараз намагаються одночасно проводити наступальні дії на Курахове, як неодноразово вже зазначалось, з декількох напрямків. По-перше, вони намагаються наступати в лоба через а, Максимільянівку та через трасу нуль п'ять нуль десять а, Ен п'ятнадцять на Курахове, намагаючись прорватися в саме місто і закріпитися а, в приватному секторі на сході населеного пункту. Тобто досить класичний варіант, а, який використовують російські окупанти в більшості випадків своїх штурмових а, дій по зоні бойових дій. Паралельно з цим вони намагаються просуватися а, в а, районі Кураховського водосховища по північній частині з метою, щоб обійти через Іллінку, Берестки, Старі Терни на Дачне і мати можливість виходу саме на західну локацію а, від населеного пункту, таким чином по Ен п'ятнадцять перерізавши можливості не тільки забезпечення матеріально-технічного забезпечення Курахова, а окрім всього іншого, ще і взявши його в, ну, обмежений, обмежений такий формат контролю по логістиці. Поки що я не можу це називати е, оточенням, але в принципі до цього російське командування і веде, тому що з південного напрямку через Катеринівку, Єлізаветівку, а також е, через Богоявленку, Новоукраїнку російські окупанти намагаються вийти в південному напрямку по нуль п'ять нуль десять на Ен п'ятнадцять і безпосередньо на саме Курахове. Отже, все це вказує на те, що основна мета росіян станом на зараз – це саме оточення Курахова в перспективі. Тобто, якщо о, почати о, малювати стрілочки, щоб було зрозуміло, і що я робив вже неодноразово, для росіян важливим є Не тільки удар безпосередньо в лоба на Курахове, охоплення з півночі на Дачне, але і, знову ж таки, прорив через Богоявленку, через Максимівку, через Ясну Поляну, через Катеринівку, утворюючи повне охоплення Курахового, оточення його в результаті і, звісно ж, закриття цього питання до Нового року. Бо якщо їм не вдасться це зробити до Нового року, вони змушені будуть е, розпочинати наступальні дії е, на Покровському напрямку набагато раніше, через фальстарт, назвемо його так. Але у російських окупантів тут виникає проблематика. А, виникає проблематика а, просування по сухим, а, через Сухі Яли. Через вже тут є село Ільїнка, хочу одразу сказати, не плутати з північною Іллінкою, яка знаходиться на півночі від а, Кураховського водосховища, не плутайте цю Ільїнку з а, Ільїнкою, яка знаходиться в районі Катеринівки, Єлізаветівки. І фактично для росіян є основною метою зараз формування південного флангу вздовж напрямку Катеринівка, Єлізаветівка, Іллінка, Романівка, Успенівка, Константинопольське, ну саме село Сухі Яли, яке має назву завдяки самій річці Сухі Яли і так далі. Я скажу наступним чином. Загально для росіян це є серйозним бар'єром. Це такий собі бар'єр, який дійсно може значно гальмувати процес їх наступальних дій на саме Курахове. Саме цей бар'єр може стати серйозною перешкодою для росіян їх просування з півдня. Тобто, розглядаючи загально усю цю мапу, розглядаючи усі можливості по Курахове, Сухі Яли як рельєфно-ландшафтна особливість відіграє дуже важливу оборонну роль. Окрім всього іншого, якщо подивитися а, більш детально на те, як формуються тут рельєфно-ландшафтні, а, рельєфно-ландшафтні особливості, ну тут одразу хочу сказати, що, знову ж таки, щоб не виникало якихось ем, там маніпуляцій та інсинуацій, а мапа Live U A Map, вона не зовсім коректно, як Deep State відображає зони контролю супротивника. Але е, якщо подивитися по рельєфно-ландшафтним особливостям цієї місцевості, то можна зробити відповідні висновки, що тут достатньо як перешкод е, природнього характеру, та ж сама річка, та ж сама заболочена місцевість, лісополоси, так і неприроднього характеру. До самої траси Ен п'ятнадцять це тягнеться фактично по усьому цьому бар'єру, який буде відігравати вирішальну найближчим часом роль. І тут, можливо, я навіть скажу трохи так некоректно, але тим не менш. Ми маємо станом на зараз фактично такий собі трикутник зараз на Кураховському напрямку, який насправді може мати можливість довгострокової оборони. Навіть якщо не довгострокової, середньострокової. Навіть за умов того, що зараз російські окупанти розпочали інтенсивні удари по Курахове з використанням не тільки механізованих колон та велик-, надвеликого людського ресурсу. А російські окупаційні війська зараз закидують Курахове еф пі ві дронами. В них є ця можливість. В них є така можливість, оскільки до самого Курахова у росіян залишилось від лінії боєзіткнення, ну, фактично три кілометри в середньому, в залежності від того, звідки відмірювати. три з половиною, два з половиною кілометри, фактично це ось така відстань, яка розділяє їх від заходу на о, саме східні околиці Курахове. Але з півдня удар буде максимально виснажувати а, російські підрозділи. Кураховський напрямок ускладнюється ще тим, ну, загально то я його завжди називаю Покровсько-Кураховський, але саме ця локація зараз е, є найбільш насиченою з підрозділами російських окупаційних військ, тому що там фактично задіяно, це саме єдина, мабуть, локація в зоні бойових дій, де одночасно задіяно підрозділи е, трьох груп військ. Це група військ Південь, яка саме намагається охопити Курахове і тиснеть на Покровському напрямку, утворюючи і південний фланг. А це група військ «Центр», яка безпосередньо в лоба зараз намагається штурмувати Курахове. І це група військ «Схід», підрозділи якої якраз з південного напрямку і рухаються через Ясну Поляну зараз, через Максимівку з Новоукраїнки і через а, Богоявленку. Тобто о, три групи військ на невеличкій ділянці, яка тримає і буде тримати в подальшому основні оборонні а, свої рубежі по річці Сухі Яли.
І це може стати, я скажу так, найбільш драматичною ділянкою бойових дій станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року. Навіть не Покровський напрямок, навіть не наступ на Покровський, який взагалі, якщо буде достатньо спланована ефективна оборона по сухим ялам, взагалі може відбутися така ситуація, що на Покровському напрямку і не відбудеться у цьому році відкриття основної фази наступу. А вона буде відкладена на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого. Цілком можливо, взагалі цього не виключаю. Тим більше, що в нас вже були такі приклади. Пам'ятаєте, як свого часу я розповідав про те, як росіяни можуть загальмуватися в Торецьку? А саме за рахунок наявності в торецькій агломерації суміші промислової зони та е, цивільної забудови і наявності в торецькій агломерації штучних перешкод та природних перешкод. Тобто йшлось і про річки, водойми, йшлось про терикони і так далі, і таке інше. Що відбувається станом на зараз у нас в торецькій агломерації? От саме це і відбувається. Росіяни зіткнулися з тима перешкодами, які вони не можуть дуже швидко перетнути, з умовами, де вони не можуть ефективно діяти. І нещодавно в районі е, Дачного, е, Дачне Дружба, е, російські окупанти втратили деякі позиції за рахунок наших контратакуючих дій. Тобто навіть такі явища спостерігаються в торецькій агломерації. І все залежить від того, на який рівень, наскільки якісно буде е, проводитись оборонні дії і наскільки якісно будуть використовуватись ті чи інші особливості рельєфно-ландшафтної, рельєфно-ландшафтного розташування перешкод. Отже, зараз розпочинається найактивніша фаза е, оборони Кураховського напрямку. Це, мабуть, основна фаза по обороні. Я не можу гарантувати і комусь сказати, ви знаєте, у нас є всі шанси е, утримати Курахове в обороні. Ні, я так не говорю. Я говорю те, що в нас є всі шанси максимально виснажити ворога так, щоб він не зміг до кінця цього року е, виконати свою бойову задачу, яка перед ним поставлена, але при цьому зазнати надвеличезних втрат. Ось такі можливості у нас дійсно є. І окремо хотів би а, звернути увагу на те, що напередодні з'явилась а, дуже а, цікаве, а, цікава новина, дуже цікаве повідомлення в одній західній а, газетці а, щодо того, що а, у російських окупантів а, до а, адміністративної межі Дніпропетровської області залишається там двадцять один кілометр.
що вони знаходяться десь приблизно в двадцять один кілометр від межі з Донецькою, з, між Донецькою та Дніпропетровською областю. А в принципі так, це правда. А в принципі так, це правда. Ми знаємо, що це саме від Вишневого, де було нещодавно просування російських окупантів між Вишневим та Григорівкою, і до Дніпропетровської області залишається двадцять один кілометр. Але мене насправді дивує це повідомлення, яке а, утворило таку хвилю хайпу, а інколи навіть якоїсь паніки. Дехто там навіть почав валізи готувати замість того, щоб а, лінії оборони, е, рити траншеї, окопи а, та зводити фортифікаційні споруди в Дніпропетровській області. Чому я о, говорю, що мене ця інформація здивувала, і знову ж таки тема Дніпропетровщини саме після цієї е, новини вона якось всплила на поверхню. Пояснюю, справа у тому, що е, фактично е, російські окупанти від адміністративної межі е, Донецької, Запорізької та Дніпропетровської області вже достатньо давно знаходяться на відстані менше ніж дев'ять кілометрів. вісім з половиною кілометрів, приблизно така відстань від Дніпропетровщини до найближчої точки по лінії боєзіткнення. Отже, те, що хтось побачив двадцять один кілометр, вітаю вас з премією Дарвіна. І те, що вже давно росіяни знаходяться менш ніж за дев'ять кілометрів, ну чомусь ніхто не згадував. А чи стало вам від цього легше? Ні. Легше не буде, це війна. І Дніпропетровщині, так само, як і будь-якій іншій області, яка знаходиться в зоні ризику, треба готувати лінії оборони. Я не кажу, що російські окупанти після е, Кураховського напрямку, наприклад, підуть на Дніпропетровщину, чи вони будуть рватися в Дніпропетровську область. Я кажу про те, що Дніпропетровська область, яка межує з Запорізькою та Донецькою областями, де відбуваються активні бойові дії, особливо в Донецькій області, вже давно повинна була сформувати три лінії оборони по межі з Донеччиною, по основним логістичним артеріям, трасам, а також сільським дорогам, лісопосадкам і не тільки. Підготувати гіпертрофовану оборону як проти механізованих колон, так і проти піхотної навали. Це те, що я думаю. Друзі, якщо е, вам сподобалось це відео, хоча, знову ж таки, ті теми, які ми підіймаємо, вони не можуть сподобатись. Але якщо ви підтримуєте ці думки, ставте цьому відео лайк, Підписуйтесь, тисніть дзвоника, щоб підвищити ранжування цього відео в україномовному YouTube сегменті. Окрім всього іншого, навіть якщо ви не поділяєте мої думки, вам є що сказати, залишайте коментарі під цим відео. І звісно ж, ви можете в коментарях також залишати запитання до мене, на які я відповідаю кожної суботи. Це вже традиційно, на десять найцікавіших запитань. А на сьогодні дякую усім за увагу. До зустрічі завтра зранку на oboz ua, як і завжди, під час огляду чергового огляду мапи бойових дій. І як завжди, слава Україні, слава нації!